Що з обладнанням? З обладнанням мені потрібно зараз вкрай було би апарат ШВЛ для неонатального.
Волинські медзаклади отримали гуманітарну допомогу від благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія». Зокрема, її передали Волинському обласному перинатальному центру.
Сьогодні я хочу подякувати благодійному фонду «Надія» за те, що ви не безучасні, за те, що ви допомагаєте, за те, що сьогодні ми отримали вкрай необхідні розхідники для надання допомоги діткам. І я думаю, що це все реально буде використано в наших відділеннях реанімації, яких в нашому об'єднанні їх чотири. І тому, ну, ви уявляєте, який великий оборот тих всіх розхідних матеріалів для безпеки, заради безпеки наших пацієнтів. Це все має бути одноразове.
Список чималий – це і важливі розхідники, медпрепарати, засоби для надання допомоги новонародженим діткам, вітаміни.
Сьогодні ми привезли медичні вироби у лікарні Волинської області. Зокрема, допомогу отримали три медичні заклади у Луцьку та лікарня в Ковелі. Це конектори для апаратів Ш В Л, операційні витратні матеріали, різні медичні засоби та медикаменти.
Як зазначили у самому фонді, крім Волинського територіального медичного об'єднання захисту материнства і дитинства, допомогу отримала і Волинська обласна клінічна лікарня, Волинська інфекційна лікарня та Ковельське міське територіальне медичне об'єднання.